Що робити Волині без Еріка Бікфалві? Цим питанням уже має замислюватися Віталій Кварцяний.
I don't know exactly where I go.
Цього сезону завершується мій контракт з Волинню.
Uh, I will choose my the best offer for me and my family.
Поки не знаю, куди поїду. Я оберу найкращу пропозицію для мене і моєї сім'ї.
It doesn't matter if it's from Ukraine or uh, from Europe or other country.
Неважливо, з України чи Європи.
Yeah, I have offers already.
Якщо буде пропозиція з України, хороший контракт, хороший клуб, я готовий залишитися.
I cannot say what teams, but uh, I will. I after finish season I go national team, and after national team we have an important game with uh, North Ireland.
По завершенні сезону я поїду до збірної. У нас важливий матч проти Північної Ірландії, а вже потім вирішу стосовно майбутнього.
After uh, I will think where I go.
Важливість Бікфалві для нинішньої Волині сповна можна було оцінити в матчі проти Олімпіка. Від нього уся небезпека гостей на початку гри. А коли ще й суперники допомагають, очікуйте гол. У простій ситуації Лебедь знайшов простий вихід. Віддав передачу точнісінько у ноги Бікфалві. Ерік обігрався із Бабатунде і забив шістнадцятий гол у чемпіонаті. Олімпік міг завершувати перший тайм щонайменше з нічийним рахунком, але то бракувало влучності, то Кичак у рамці творив дива. Забити господарям вдалося по перерві. Подачу зі штрафного від Семенини результативно завершив Лисенко. На цьому Олімпік зупинився. Тищенко по театральному хотів заробити штрафний, а заробив собі результативну контратаку. Кобахідзе віддав на Бабатунде, нігерієць обіграв багатостраждального Лебедя і пробив низом. Махарадзе до м'яча дотягнувся та відбити не зумів. Але Бікфалві цього було замало. Нападник раз по раз стріляв у бік воріт Олімпіка, та забити сімнадцятий гол не вдавалося. Натомість вдалося виконати результативну передачу. Триходівка Бабатунде Бікфалві Кобахідзе завершилася результативним ударом грузина. три один Волині з Бікфалві перемагає, але чи зможе клуб втримати нападника?